До війни вона займалася спортивною стрільбою, брала участь у різноманітних змаганнях. Коли в руках тримала зброю і не думала, що її вміння можуть колись знадобитися десь, окрім змагань. Героїня нашого наступного матеріалу замість спортивної взяла в руки воєнну зброю, стала інструктором з бойової підготовки бригади «Спартан» Національної гвардії України.
Довелося трохи перекваліфікуватися.
Так Наталя пояснює свій шлях зі спорту у військо. У довоєнному житті займалась спортивною стрільбою. Війна змусила взяти в руки іншу зброю.
Працюємо безпосередньо з гвинтівками, які є у хлопців. Тобто це 308 калібр, це СГД.
СГД – це снайперська гвинтівка, є високоточні напівавтоматичні гвинтівки українського виробництва. Колишня спортсменка в Нацгвардії, інструктор з бойової підготовки.
Ну, так виявилось, що моїх знань і мій досвід стрілецький дозволив працювати вже безпосередньо одразу, без проходження додаткових курсів. Але якщо буде така можливість ще чогось навчитися, то я із задоволенням піду навчатися, тому що знань багато не буває.
Задача інструктора – за короткий час навчити досконало володіти зброєю.
Навчаємо, перш за все, безпечному поводженню зі зброєю і навчаємо стрільбі на дистанціях до кілометр 200 хлопці працюють.
Наталія навчає і штатних стрільців, і снайперів спецпризначення. Найголовніше – натренуватися до автоматизму.
Тренування мають бути регулярними. Чим регулярніше ми тренуємось, тим краще, звісно, результат буде.
А результат на фронті – без втрат наближати перемогу української армії над окупантами. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.